Ну так, знаходжусь на підході біля стадіону. Дуже в'яло публіка підтягується на стадіон. Основна причина, здавалося б, дуже проста. Можна говорити про те, що люди наїлися футболом після Україна-Іспанія, попереду ще Динамо Челсі. Але основна причина навіть не те, що сьогодні п'ятниця. Основна причина – це ціни на квитки. Організатори матчу поставили на сьогоднішній день найдешевший квиток на сьогоднішній поєдинок – 100 гривень. І дуже багато людей, от коли вони проходили біля мене, просили передати дуже негативні відгуки, тому що на сьогоднішній день 100 гривень – це дуже велика ціна в наших сьогоднішніх умовах. Організатори гри говорять про те, що Олімпійський сьогодні буде заповнений приблизно наполовину. 70 тисяч може вмістити стадіон. Сьогодні він буде забитий на 30-35 тисяч. В той же час є позитиви, тому що завітали на сьогоднішній матч багато вболівальників і донецького «Шахтаря», не тільки ті, хто переїхали зі Сходу, але, наприклад, люди, які знаходяться поруч з зоною АТО, Авдіївка, передавали вітання і говорили, що сьогодні будуть вболівати за «Шахтар». До речі, останнє, що хотів би сказати, в касах ще достатньо багато квитків, тому ще є час, хто може підтягуватись на стадіон. Студія.
Ну от бачимо, що ситуація на даному етапі така, що справді дуже багато вільних місць. Ну, останнім часом Динамо, Шахтар, Шахтар, Динамо, це були переповнені трибуни. Зараз цього немає. Справді десь те, що між Челсі і збірною Іспанії, тобто три таких поєдинки, зібрати повну аудиторію на три матчі таких поспіль дуже складно, Олеже.
Но мне сейчас понравились слова Романа, что люди наелись футболом. Можно наесться супом, там, борщом, я не знаю, чем-то.
Ну і футболом так само може.
Но классным футболом.
Ні, ну є таке, знаєте, термін, деколи навіть самі футболісти його використовують, коли бачите, коли вони вже награлися, награлися, що вони піднаїлися трохи, правда?
Все равно не так избалованы болельщики. Просто так совпало, что три матча таких очень, ну, интересных подряд. Но все-таки, наверное, и цена отпугнула какое-то количество людей.
Да, мы понимаем, что есть реалии на сегодняшний день в стране, и те цены, наверное, ну, нельзя сказать, что они не соответствуют.
Поэтому,
Это каждый принимает такое решение.
Ну, тобто раз в місяць людина може собі дозволити купити квиток, а три матчі поспіль, це, напевно, все-таки достатньо складно.
Ну,
І вона собі вибирає в будь-якому разі. Ну, це, ну, знову ж таки, це насправді такі реалії.
ну, приходится выбирать, да. И
Хотілося, щоб сьогодні було багато болівальників, але я хочу додати, що сьогодні п'ятниця, і, знаєте, якби, можливо, люди ще не встигли всі повернутися з роботи. Дай Бог, щоб був у нас сьогодні переповнений НСК Олімпійський, ми на це чекаємо, ну хоча б більша половина, тобто більша частина трибун була заповнена, тому що футболісти грають для глядачів, і футбол з глядачами і без них, безперечно, це дуже різні, так би мовити, матчі, різне мотивування для обох команд, для самих футболістів.